Ой, блін, це що, ми знову без світла будемо сидіти?
Дівчата, гукаємо Петровича, треба запускати генератор. Діти, колеги, не хвилюємось, це веєрне відключення, зараз все налаштуємо, буде світло.
Скільки ж можна це терпіти? Одне знущання якесь, то тривога, то відключення, тепер все разом. Як уроки проводити?
Що там з генератором?
Генератор той поки запустиш, то бензину немає, то ще якісь проблеми.
Так, минулого разу так і було саме. Сиділи, не, не могли дочекатись, поки світло вімкнеться.
Світло переможе темряву.